П'яте завдання з домашнього завдання 13.8. У нас рівняння 2 синус 2х мінус π на 3 дорівнює мінус одиниці. Звичайно, подвоєний добуток, значить, ми можемо двічку як множник поділити на мінус 1. Ділимо і праву, і ліву частину на 2, то буде в нас мінус 1 друга. Далі складений доданок 2х мінус π на 3 і арксинус мінус одиниці, загальний вигляд рівняння має розв'язуватись як мінус 1 в степені k на арксинус мінус 1 друга плюс πk, де k належить цілому числу. Тоді 2х мінус π на 3 дорівнює мінус 1 в степені k. Арксинус від мінус 1 другої, це у нас буде, ми знаємо, що арксинус 1 другої π на 6, і мінус це в нас буде мінус π на 6, тобто мінус π на 6, ось так. І що таке π на 6 з мінусом? Це якщо ми перепишемо його, 2х мінус π на 3 дорівнює мінус 1 в степені k помножити. Мінус π на 6 ми можемо записати як мінус одиниця помножити на π на 6. Далі, при множенні мінус 1 в першому степені у нас основи мінус одиниця лишається без змін, так, ми бачимо мінус 1 і мінус 1, а степені ось ці ми додаємо, у нас з'являється k плюс 1 помножити на π на 6. Далі, мінус π на 3 – це наш доданок, і ми його переносимо через знак дорівнює π на 6 і доданок плюс π на 3, плюс πk. Це в нас подвоєний х, а нам треба знайти, чому дорівнює один такий х. Тобто ми множимо все на одну другу. Множимо все на одну другу. І в нас виходить мінус 1 в степені k плюс 1. Π на 6 помножити на одну другу буде в нас уже π на 12. Плюс π на 3 помножити на одну другу буде π на 6. Πk помножити на одну другу буде πk, що ділиться на 2.
І це у нас уже наш корінь. Таких розв'язків у нас безліч. А нам потрібно знайти найменше значення. І ми сьогодні казали, да, розв'язували, розбирали, що нам потрібно ось це К, знайти при К, якщо К дорівнює нулю, підставляємо і спрощуємо, дивимося, ось наше К, ось наше К. Перший раз, коли К дорівнює нулю, то х буде дорівнювати мінус 1 в степені 0 плюс 1, то буде 1 на π на 12 плюс π на 6, плюс, бачимо, π помножити на 0, це, звичайно, буде в нас, давайте напишемо один раз, на 2, і спрощуємо. Отже, буде мінус 1 в першому степені, це мінус π на 12, плюс π на 6 і плюс 0. Все. Значить, у нас спільний знаменник 12 мінус π, додатковий множник 2, плюс 2π мінус π, то буде π на 12. І щоб перетворити наші π на 12 в градусну міру, так, ми теж сьогодні робили π на 12 у градусах, треба для цього помножити на 180, що ділиться на π. Тобто з радіанної міри кута ми перетворимо у градусну міру кута. Для цього в нас π, оця радіанна міра скорочується, і буде градусна міра 180 поділити на 12. Поділимо на пополам, буде 90 шостих. Ще можемо поділити навпіл 45 третіх, 15, а це 15 градусів наших. 15 градусів. Ну і для порівняння, якщо вибрати наступне К, ціле число, там, мінус одиниця, і спробувати його підставити, порахувати, що мінус 1 буде мінус 1 плюс 1, уже замість К, так, ми підставляємо мінус одиницю, спрощуємо це наш вираз, мінус π на 2, і коли обчислимо, у нас буде мінус π на 3, а наше мінус π на 3, давайте порахуємо мінус π на 3 в радіанну міру кута, 180 поділити на π, тобто буде мінус 60 градусів. І у нас виходить, що найменше додатнє значення, яке нам потрібно вказати в відповіді, так, це у нас якраз і буде 15 градусів. Тобто у відповіді ми вказуємо наші найменше значення додатнє 15 градусів.